Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з залаштунків київського «Динамо» надійшли захопливі новини. Молодий український талант привертає багато уваги від нашого тренера Ігоря Костюка, і все вказує на те, що наступного сезону у нього буде більше простору та можливостей. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте перейдемо до деталей. За інформацією журналіста Ігоря Циганика, півзахисник Валентин Рубчинський справив велике враження на тренерський штаб «Динамо». Тренер Ігор Костюк повністю задоволений грою гравця в офіційних матчах, а також відзначає його постійний розвиток, відданість тренуванням та професійне ставлення щодня. У клубі оцінки дуже позитивні. Рубчинський проявляв індивідуальність, коли йому давали шанс, не відчував тиску футболки та добре реагував, коли його викликали. Тому внутрішнє рішення зрозуміле: Костюк хоче залишити гравця в основному складі та вірить, що він може ще більше зрости, аж до того, що стане важливою частиною команди наступного сезону. Цього сезону Валентин Рубчинський взяв участь у трьох матчах Ліги конференцій, а також зіграв у двох іграх української прем'єр-ліги, отримавши досвід у змаганнях високого рівня. Навіть з обмеженим ігровим часом він залишив гарне враження та продемонстрував потенціал для більшої ролі. Ще одним важливим моментом є контрактна ситуація гравця. Рубчинський має контракт з «Динамо» до червня дві тисячі двадцять восьмого року, що дає клубу спокій для спокійної роботи над його розвитком. Його відступна клаузула встановлена на рівні одного мільйона євро, що вважається доступною для європейського ринку, що робить його розвиток ще більш стратегічним для «Динамо». Тепер питання до вас, вболівальника. Чи заслуговує Рубчинський на більше ігрового часу та можливість виступити в стартовому складі? Чи бачите ви його майбутнім ключовим гравцем нашого «Динамо»? Залиште свою думку тут у коментарях та слідкуйте за каналом, щоб не пропустити жодної новини від «Динамо Київ».